Шановне панство, багато з історій, які ви зараз почуєте, заслуговують окремого випуску. Вкажіть в коментарях, яка збентежила вас найбільше. Шосе сліз. 725-кілометровий відрізок шосе у Британській Колумбії, Канада, де зникло безвісти або було вбито більше 40 жінок з місцевого корінного населення. Злочини пояснюються бідністю, розповсюдженістю наркотиків, домашнім насиллям і загальною деградацією регіону. 70-х років, коли розпочались злочини, було засуджено низку людей, зокрема аж 3 серійні вбивці, але більшість справ не розкрита. Окрім того, виявилося, що деякі урядовці попросту видаляли з електронної пошти справи, пов'язані з шосе сліз. Останній нерозкритий злочин датується 2020 роком. Синдром Котара, також відомий як синдром ходячого трупа, психічний розлад, при якому людина вірить, що вона мертва, не існує, гниє або втратила кров чи внутрішні органи. 45% хворих думають, що вони не існують, 55% думають, що вони безсмертні. Деякі вважають, що вони потрапили до пекла, засуджені на вічне прокляття та часто помирають від голоду і апатії при неналежному медичному догляді. Пожежа в дитячому будинку Кеван. У ніч на 23 лютого 1943 року в сиротинці святого Йозефа в Кеван, Ірландія, сталася пожежа. Внаслідок загинуло 35 дітей та один дорослий. Дим був помічений місцевими жителями, але вони не змогли проникнути всередину через безліч загратованих та замкнених дверей. На момент, коли дітей ще можна було врятувати, черниці не пускали пожежників до будівлі, оскільки дівчатам непристойно з'являтись на люди у нічних сорочках. Обезголовлення найвідомішої токійської гейші Юараші Окіну або Шовку нічної грози. У 16 років дівчинка стає гейшею, а за надзвичайну вроду її обирає в наложниці багатій Окубо. Вона народжує йому сина, згодом набридає і переходить до іншого покровителя. В епоху Едо була розповсюджена практика, коли заможні жінки укладали контракт з акторами театру кабукі і вже їх використовували як повій. Але Юараші полюбила свого коханця, тому отруїла чоловіка. Її засудили до обезголовлення, але оскільки дівчина була вагітна, відклали страту до народження дитини. Надалі образ Юараші водночас демонізувався та романтизувався. Деякі вважають її серійною отруйницею, одержимою сексом з акторами кабукі, інші приписують їй передсмертну поему «Ти прокидаєшся, але немає сліду нічної грози, то був лише сон квітки».
Людина з діри – останній представник корінного плем'я, який усамітнено жив у тропічних лісах Бразилії. Невідома ані його мова, ані ім'я, ані назва його народу. Він єдиний вижив після геноциду 70-х-80-х років, тривалого винищування корінних народів Бразилії переселенцями, і вирішив залишатись у самоізоляції аж до своєї смерті у серпні 2022 року. За час нагляду, здійснюваного урядом, він побудував близько 50 домівок, у кожній залишаючи глибокий та вузький отвір у землі, що, можливо, мало сакральне значення. Ебене Байерс – аристократ, спортсмен і промисловець. Коли йому було 47, Байерс поранив руку, випавши зі спального місця у потязі. Лікар запропонував йому приймати радітор – препарат на основі розчину радію у воді. Він прийняв щонайменше 1400 доз протягом 3 років, доки в нього зник ефект підвищеного тонусу, почала боліти голова та випадати зуби. Врешті у нього випала вся верхня щелепа, більшість його кісток просто розпадалась на очах, а в черепі утворювались отвори. Аку Ядав був серійним вбивцею та гвалтівником, очільником банди, яка тероризувала область Кастурба Нагар, що в Індії. Злочинець підкупляв поліцію та не тільки не перешкоджала, але й допомагала йому. Жертвами Ядава та банди були дівчата 10-13 років. Він катував та викрадав людей. В серпні 2004 року збирається розлючений натовп, озброєний палицями та камінням. Люди йдуть вулицями, святкуючи справедливість, закидуючи посібників Ядава камінням. Злочинець сам здається поліції, але в день судового засідання сміється своїм жертвам прямо в обличчя. Близько 200 чи 400 жінок лінчували Ядава прямо в залі суду, закидуючи його камінням, наносячи йому ножові поранення, сиплячи в очі чилі і позбавляючи дітородного органу. Успішно. За 15 хвилин все було скінчено. Нетрі святкують, люди танцюють на вулицях і пригощають одне одного. Лінчувальниць не засудили. Синдром маски-посмішки – психічний розлад, який розвивається внаслідок необхідності імітувати посмішку впродовж довгого часу і призводить до депресії. Зафіксований японським професором Макото Нацуме, який пояснював його значущістю усмішки в японській сфері послуг. На нього страждають переважно молоді жінки, вимушені постійно усміхатись клієнтам і не здатні розслабити м'язи, навіть розказуючи про своє горе та проблеми. 6 січня 1942 року 33-річна актриса Керол Ломбард підкинула монетку, яка має визначити, повертається вона та її супровідники літаком або потягом. Сама зірка хотіла швидше дістатись дому, тому загадала повернутися літаком і виграла. Літак розбився у горах Невади. Всі 22 пасажири загинули.
Королі Південної Кореї Садо та Йонсангун. Перший вбивав та катував слуг, а одного разу виніс відрубану голову євнуха, лякаючи дружину і фрейлін. Мав вестифобію, страх одягу, і вбивав усіх, хто припускався щонайменшої помилки під час ранкового вбирання. Оскільки особа королівського роду не могла бути фізично осквернена, батько Садо наказав тому залізти в дерев'яну скриню з рисом, і 8 діб вона простояла серед липневої спеки, доки Садо врешті не помер. Інший король Йонсонгун влаштовував геноцид вчених, забивав до смерті причетних до страти його матері, а буддійський храм перетворив на бордель, куди збирали тисячі молодих дівчат на його потреби. У 2006 році в Огайо студент-медик Брайан Шафер зайшов з друзями у бар. Камери зафіксували те, як він заходить до приміщення, з якого був лише один можливий вихід, і з того часу його ніхто не бачив і не чув. Поліція припускала, що він втік і змінив ідентичність, став жертвою серійного вбивці або ж навіть сам був ним. Проте жодного доказу, зачіпки чи підозрюваного. Брайан просто щез. Історія Фінеаса Гейджа, який вижив після того, як його голову простромив залізний прут, знищивши більшу частину лівої лобової частки мозку. Фізично Гейдж повністю відновився за кілька місяців, окрім зору у лівому оці, і прожив ще 12 років. Цю історію експлуатують як приклад значущих психічних змін, що зазнає людина з ураженням мозку. Гейджа зображували психопатом, збочинцем, людиною, що втратила емпатію та соціальну відповідальність. Навіть зараз у десятках книг вам наведуть його у приклад чого завгодно. Але найважливіше, що цей міф свого часу опосередковано вплинув на розповсюдження лоботомії. Баба Ануйка – серійна вбивця з маленького села Владимировац, що у Сербії. Була хіміком-самоуком та допомогла жінкам позбавитись від 50 до 150 небажаних шлюбів. Коли до неї приходила клієнтка, баба Ануйка питала, наскільки важка твоя проблема, що означало, скільки важить жертва. І це дозволяло їй розрахувати кількість миш'яку та інших рослинних токсинів для чарівного любовного зілля. Відьму з Володимироваца розкрили та засудили, коли їй було 90 років, але за 8 років її було звільнено, тож вона спокійно померла у своєму домі від старості. Цікаво, в той же час в Угорщині діяли трутниці з Надреву, більш відомі як ангелоробки. Вони за 15 років отруїли майже все чоловіче населення села за допомогою беладони та миш'яку.
Пісня Сінатри «My Way» заборонена у більшості караоке-барів у Філіппінах, оскільки за останні кількадесят років за, через чи після виконання цієї пісні було вбито понад 12 людей. Це явище назвали «My Way Killing». В тій же статті наводяться інші приклади так званої люті в караоке, коли люди вбивали за мікрофон, пісні або погане виконання. Роман «Колекціонер» Джона Фалза, опублікований у 1963 році. В книзі розповідається про чоловіка, одержимого красивою дівчиною, яку він викрадає та утримує у підвалі. Чимало серійних вбивць, викрадачів та інших злочинців стверджували, що надихалися цим романом. Наприклад, Леонард Лейк, винний у загибелі щонайменше 20 людей. Крістофер Валдер, убивця королев краси, і Роберт Бердел, що ув'язнював, фотографував та вбивав молодих хлопців. Евтаназійні гірки. У 2010 році литовський художник Юлійонас Урбонас розробив проєкт американських гірок, поїздка на яких забирала життя пасажирів з елегантністю та ейфорією. Механізм дії такого атракціону ґрунтується на тому, що пасажири вмирали через недостатнє постачання кисню до мозку. 3 березня 1876 року між 11 ранку та 12 вечора поблизу Олімпія Спрінгс в окрузі Бат, штат Кентуккі, з неба падало м'ясо. Цей інцидент назвали «м'ясним душем Кентуккі». Очевидці та дослідники припускали, що це була яловичина, баранина, конина або навіть людське м'ясо. Причини цього явища також дискусійні. Наприклад, місіс Крауч, одна зі свідків м'ясного душу, заявила, що м'ясо було хрустким і взагалі це божий знак. Наукова асоціація Ньюмарка, проаналізувавши шматочок, сказала, що це частина легеневої тканини коня або немовляти, бо структура майже ідентична. Найпоширеніша гіпотеза – щойно почастувавши, зграя стерв'ятників піднялася в небо, але там була чимось налякана і, як це заведено, виблювала м'ясо, щоб швидше втекти. Жасне панство, дякую за вашу увагу. Підпишіться, аби не пропустити нову порцію горору.